Скріншот получився. О, всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами проходити парковку дальше. Погнали! Давайте ми з вами поїдемо на наш parking school. Останній раз на той parking school ми будемо їхати. І потім ми поїдемо з вами е, проходити парковки по місті. Вот, так що погнали. Їдемо на, на, на нашій жигі. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Так, поїхали, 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 поїхали. Їдемо, і друзі, поки ми туди їдемо, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Вот. Все, погнали, погнали. Там наша десь парковка має бути, парковочка наша. Так. Я можу сказати, що один там мені написав хлопець, чи- хлопець ці, чи дівчина, там не звернув увагу, е, е, який там нік у них в Ютубі, що мені написав, типа, чому ти, ти продав е, ту, ну, пам'ятаєте, що ми продавали після вчора чи вчора, коли там, і що я продав УАЗ двадцять один нуль сім, а купив ту, ту же саму машину. Я, я, я вам відповім, через те, що просто нам, е, ми проходили, типа, на тій машині здачу прав. І то, і нам було треба грошей. Ми, ку- ми, да, ви спитаєте, ми її продали за дев'ять тисяч, і я її е, купив е, там е, за тридцять одну тисячу. Е, я, я все знаю, друзі, просто я захотів УАЗ за двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Просто мені подобається то, той УАЗ, і я захотів саме його. Вот. Давайте далі під'їдемо до нашої парковки. Так, парковка. А, вже сложність низька, низька. Так, а стоп, а ми що, не останнє завдання тут робимо? Я думаю, що останнє, бо вчора ми було одинадцять із дванадцяти. Вот, вчора було і дванадцять із дванадцяти. <clears throat> одинадцять із дванадцяти. Ну, що у мене цей газ не нажимається? Так, де там, на, де там у нас та парковка? А, воно тут. Я, я походу знаю, що там треба, там десь треба коло гаражів запаркуватися, чи що там. Я походу що спомню, там е, коло гаражів щось треба, чи що там. Ну, типа коло тих гаражів, що там тим червоним засвічується, ну от. Тобто не червоним, а синім засвічується. Коло тих, е, коло того гаража, що ми з вами вчора купили. Вот. Погнали, погнали там копи, головне на копів не попастися. Так. А ми не попадемося, ми туди не їдемо, так. Все, парковка, зайшли на парковку, категорія автомобіля один. Я не можу поняти, що це таке категорія автомобіля один? От напишіть мені в коментарях, бо я це не знаю. Що це таке?
Так, що тут? А, тут треба, там треба так запаркуватися. Так, де там треба? Ви мене спитайте, що вже треба, мені скажуть, то есть не спитайте, а, ска- а скажете, що мені треба вже переключатися на другу. Я просто дивлюся, де треба запаркуватися. Ну, тут взагалі легкотня, не треба запаркуватися, тут в салоні запаркуєшся. Так, треба рівно. О, а це коло нашого гаража, що я казав? Що коло нашого гаража треба запаркуватися. Тут якийсь чудик з мусорними баками приїхав. Що він тут робить? Ей, чудик, тебе треба нагнати. <laughs> Так. Все. А, а де ще треба припарковувати? А де ще треба? Туди їхати? А, там, походу, коло мастерської треба. А, я вже поняв, куди там треба. Там треба, типа, там є такі машини, і коло тих машинів треба запаркуватися. Вот. І тут треба проїхати, от, видите? Так. Блін, а що там, а що там таке? А, вже понятно, все, поїхали. Так, все, їдемо. Я, я там случайно гепнувся, так. Блін, я не замітив то. Значить, заново. Я не замітив, блін, той тупий пліт. <laughs> Тобто ворота по-правильному, ворота. Так, погнали. І, друзі, ви можете це замітили, що у мене такий голос не дуже добрий, бо через те, що я трошки прихворів. Вот. Нічого страшного, нічого страшного. Так, треба запаркуватися, я вже знаю, що треба паркуватися. О, блін, чуть слуп не гепнувся. Так, сюди. Паркуємося нормально. З першого разу не запаркуємося. Я не вижу просто, просто один мінус, чого я в салоні не паркуюся. Через те, що я не вижу цю метку. Через те, що ж не видно цю метку. От зараз ми ви, ви, і вижимо, як е, ми від другого ліца з вами їдемо, так ми вижимо, що там треба куди то їхати. Я, як то треба паркуватися? Що я сьогодні так путаю кнопки? Так, сюди. Так, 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 тако. Блін, да що ж це таке? От я, от сьогодні такий день, що у мене лише зависають ці кнопки. Та що ж це таке сьогодні? Якась біда. Так, поїхали, поїхали. Що тут? Так. Їдемо. Інтересно, а чи на карті не прогружається, що ми маємо два рази е, е, запаркуватися? От, ми ж два маємо рази запаркуватися, а не один. Так. Блін, взагалі аж червоним засвітило, що не так. Я думаю, що залетимо собі сразу так. На кай, по кайфу, на чилі, на розслабоні. Так. Тепер ми залетіли. Ну як не залетіли, заїхали. Так. Так, все, погнали. О, там чудик їде. Оба. Трошки е, маневри, маневри у нас ідуть. Так, сюди. Все.
Так, їдемо акуратно тепер, акуратно. Я, блін, віляю так. Так, це треба. А, там задом наперед треба, да? Е, да, да. А ні, чекайте, чекайте. Я щось не можу поняти. Як там треба запаркуватися? Походу задом наперед. Ну я е, заїду, подивлюся, що там як треба. Да, там за... тут треба задом наперед. Давайте розвернемося, чи ми тут розвернемося? Ну, ми тут проїдемо чи не проїдемо? О, проїдемо. От, видите, легко проїхаємо. Треба нам просто тут розвернутися, як ви вижите. Вот. Назад. Придумай такий лайфхак. <laughs> Інтересний. Так, хто не знав, то пользуйтеся, якщо ви теж проходите, проходите цю парковку, хто не знав, так що пользуйтеся. Пользуйтеся. Отак. Опа. Так, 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 так. Все, їдемо. Блін, там не буде зацепа, ні. Блін, ми у міліметрах просто паркуємося, у міліметрах, чекайте. Ще треба має вперед дати, щоб заїхати. Тепер задню. Так. Все, ідеально. Ну, конечно, з четвертої чи з третьої попитки там. Попитки. Но нічого страшного. Так. Де у нас парковка? О, парковка вже у нас тут. Парковка у нас уже тут. Чекайте. Я не включив там скорість. Все, поїхали. Так. Їдемо. Тут ми зможемо проїхати чи не зможемо? Зможемо. Легко навіть. Все, поїхали. Так, бот їде. Тупий бот. <laughs> Так, все, поїхали. Так, тут сюди треба зріжемо трохи шлях. Так, головне на ментів не попасти, себе ще погоню не создали. Так, їдемо нормально, як нічого не робимо. Все. До, до дев'яноста тут можна їхати. Все, валим. Бо я раз їхав дев'яносто два, так, то вона мене ловила. Так що можна тут їхати, коли ви е, коло поліції можна їхати дев'яносто саме більше. Якщо ви вже пересікаєте дев'яносто один, дев'яносто два, вже буде вас ловити. Так що ви це не забувайте дивитися на спідометр, щоб не создавати погоні. Якщо у вас тачка ближе, е, дуже бистра, не така, як у мене зараз цей, е, ця жига, то можете е, спеціально шукати поліцейських, якщо вам нема що робити, і просто, і просто-напросто їхати і, як це сказати, просто гна, е, создавати погоні. От. Якщо ви хочете нормально бабок заробити, так, чим не їхати на ті завдання, ну, в принципі, добре би і на завдання їхати, бо на завданнях ти можеш нормально заробити, так. Так, я щось там зацепив. Не знаю, що я там зацепив, але на ізі тут запаркуватися. А. А, це два тут треба рази парканутися, понятно. Так, тут черга на заправлення за гольфом. Так. Треба, опа. Так, це так, чуть. Опа. Так, куди там далі? Дальше треба. А, понятно, куди треба. Поїхали.
Так. То за що ж? То, що чоловік сам до мене йшов, і він е, у мене столкнуло. Е, е, чого? Вот. Мене оце дуже бісить, що коли. Що коли йшов собі гарно чоловік, я собі файно їхав, і він у мене гепнувся і за це засчитало. Ну чого воно засчитало? Засчитало? Він, блін, видно, а не я. Що це таке? Розробники, пофіксіть, бо це реально не класно, якщо ви дивитеся це відео. Так, куди тут треба запаркуватися? Бо я вже так лечу з дурості. <laughs> Так, а тут що ще можна і заодно заправити тачку? Ні, не хочу заправляти, не треба заправляти. Бери є каністри, ніж е, вам давати ще гроші за, за ще за заправку. Давай гроші там п'ять тисяч, то взагалі ця заправка взагалі така дорога, що я не знаю. Тут заправляти, якщо у тебе взагалі е, бак пустий, то я не знаю, що скільки там треба, блін, заправити. Треба заправити, я не знаю, цілу цистерну, щоб, блін, дванадцять тисяч дати за повну заправку, та за що? Там п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятсот монет, нормально буде теж, п'ятсот монет. О, так, погнали. п'ятсот монет теж буде нормально, блін, цей чудик. Чуть мене не гепнувся. Так, нейтралку, дорогу. Так, а, обороти нормальні, бо я боявся, що не потягне. Ну, як у грі все тут потягне. Так, як тут треба? Передом запаркуватися. А, без проблем. Так. Все сюди. А ну як? Да, передом, передом. Я правильно все замітив. Так, сюди. Запаркуємося зараз тут легко. Тут легко просто так. Сюди. То що, блін, ти ще мені червоне підкреслюєш? Я ще паркуюся. Меточка. Так. Все, запаркувалися. Де, де ще нам треба парканутися? Де ще? Е, так, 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 так. А де, а де парковка? Де парковка? Е, я щось я вижу парковку. Де та парковочка наша? Е, ви десь вижите? А я не вижу. А, вот вона тут. Так, нам ще кучу часу треба сюди їхати. Все, погнали. У нас ролик іде вже одинадцять минут, ого. одинадцять минут нормас. Ми ще припаркуємося там, і на сьогодні це буде все. Так, там боти тупі їдуть. В очі, як боти у мене гепаються, то це защитою. Я ж не гепнувся нікуди, це у мене гепнулося. Та що ж це таке? От, що у мене просто гепаються? Ну і за що, що вони гепнулися, ну і що? Що, я ж не гепнувся? Я ж їм... Я, я собі файно їхав, людина має зупинятися, коли машина їде. Вот, а то іначе е, збиває машина людину. Вот. Все, поїхали, так. Так, бідів нема, все, нормас, геп, гепнулося в дерево. Та як чудик вам розкажу історію. Чудик собі лиш получив права, їде, їде собі. Так на жигі два дня обрадувався, що взагалі без одного Д Т П, а потім лиш собі хоп, і гепнувся в нормальне Д Т П. Розбив тачку, фари, стекло лобове, радіатор, печка не дує, масло антифриз потекло, короче.
Е, Все по барабану. Опа, та як я чисто зараз. Та як чисто я зараз. І давай, бот. Так, вийдем. А, вийдем, а, нормас. А бот навіть і не замітив. А ну, якщо гепнувся, а, мене не гепнулося. Бот навіть і не замітив, що ми на нього ви, ви- виїхали. Такий би, я би був у шоці, якщо б у реальному житті я би їхав на, на своїй машині, і би я подивився уліво і вижу е, дніще від машини. Оце би я напугався, блін, дніще від машини увидіти у своєму вікні. Оце би було. Так, блін, головне тут не гепнувся, так, все, поїхали. Так, де ті копи тупі? А, вони тут. Так, скорочуємо шлях. От сюди їдемо. Так. Все, ми коло нашої парковки, останню парковку все не виповняємо і все. І, друзі, нагадую, якщо ви ще не поставили лайк, то ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментарі. Вот. І ще раз кажу, дякую, ви самі круті. Так. Погнали. Їдемо. Їдемо. Так. Вот, припаркуйте нам автомобіль. Да, no problems. No problems, no problems. Так, опа. Так, е, зробили маневр, зробили маневр. Все, поїхали. Так, поїхали. Так. Опа, от то. А, там на мойці треба запаркуватися, да? А, а коли ти граєш, типа, у парковці, типа не у парковці, а граєш. За що? Говориш, що кнопки заклеють. Що, типа, е, скільки тут треба два рази парканутися, що тут, типа, парковки, коли ти е, не виконуєш завдання парковки це, то тут парковки нема так. А от зараз, коли ми в завдання, то вона є, ця парковка тут. Так, о, видите, тут навіть і другі щётки. Вот, бо я був, бо я був провіряв. Був раз, коли я ще не знімав, може місяця чотири назад, п'ять. Вот. Блін, що я затормозив так сразу? О, все. Парканулися. Куди там далі треба? Далі в гаражі треба. Гаражик, де ти гаражик наш? Вот. Гараж тут ззаді. Їдемо. Їдемо собі задом. Так. Так, і тут то треба запаркуватися, і тут то треба. А, а як туди заїхати взагалі? Як туди взагалі заїхати? Блін, а куди, а як, а куди там треба заїхати взагалі? Я не знаю вообще, куди там треба заїхати. Блін, треба е, торопитися нам. Куди заїхати? Куди заїхати? Куди, блін, заїхати? Так, сюди. Десь тут має бути заїзд, да, він отут. Да, тут о заїзд десь. Да, і тут о заїзд цей. Так. Все, блін, що ж таке тут движення мощне. Так, задом треба запаркуватися. Добре, задом то задом, no problems. Так. Сюди. Оп. Блін, шістнадцять секунд. Маємо успіти.
Так, що я там задів? Ну ладно, друзі, на цьому все. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, а кому не сподобалося, то все рівно ставте лайк. Бо ми з вами класно сьогодні повиповняли багато парковок, тяжких, і на цьому все. Всім пока!